Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Мертвих, що живим і мертвим володіє істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душу від нас спочилого новопреставленого воїна Олександра в оселях своїх учинить, на лоні Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо Він благий і чоловіколюбний.
Спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, новопреставленому воїну Олександру, і сотвори йому вічную пам'ять.
Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші рідні нашого воїна, героя Олександра, дорогі всечесні отче, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні наше місто знов у скорботі зустрічає екіпаж на щиті спочилого воїна, героя Олександра. Кожен воїн для нас це герой, адже, склавши присягу на вірність українського народу, кожен воїн удостоїться тої найвищої благодаті бути називатися Сином Божим. Адже в частині блаженств написано: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Саме ця частина цієї заповіді є тим, що воїн бере свій обов'язок жертви, жертви за кожного з нас. Жертва часом вона, як ми маємо і втрати на полі бою, так само ми маємо втрати тут і всередині, і на територіях, де просто від того враження серце воїна зупиняється. Пережитого того, побаченого, почутого. Не кожен може витримати тої долі, і не кожен народжується для того, щоб воювати. Але воїн Олександр, прийнявши присягу, він вже сподобався тої благодаті і називатися Сином Божим. Тому що виконав ту найбільшу заповіді любові, жертви заради ближнього свого, заради свого українського народу, заради своєї миру України на нашій Богом даній землі, заради своїх рідних і близьких. Він розумів, куди він іде і за що він там стояв і сподобався тої Божої благодаті. Сьогодні ми спільно тут вшановуємо і дякуємо кожному воїну. І сьогодні дякуємо так само воїну Олександру за його цю жертву. Сьогодні ми спільно в молитві зустрічаємо його, де в його рідному селі Дубівка відбудеться чин похорону у храмі, де буде лунати молитва за спокій його душі. На жаль, його не зустрінуть сьогодні батьки, адже батьків вже в нього нема, але в його є брати, які також хотіли зустріти його цілим та неушкодженим. Але ми вам теж дякуємо, що дякуємо за Олександра, що ви його підтримували. І кожен, хто підтримував в селі, ми дякуємо вам за це. Тому сьогодні спільно з вами розділяємо це наш спільний біль і смуток. Це найменше, що ми можемо сьогодні для вас зробити. З достоинством і честю поховати нашого воїна-героя Олександра. Тож хай наш Господь прийме його душу в своїх небесних обителях, а нам дає віри, сили, наснаги, терпіння у нашій боротьбі задля перемоги на нашій
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля, серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав.
У небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.